Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, натискаємо старт. Давайте зробимо. <laughs> Ху-ху-ху, скільки тачок, капець! Вау! Супер! Так, давайте зараз трішечки зробимо е, швидесенький заїзд та потім е, трішки хочу її прокачати. Вау! Бачите, тачки відвалюються. Але ці тачки на максимум вже прокачані. Бо хто не бачив, е, е, дивіться, я вам залишу в кінці відео посилання е, на ці прокачки цієї тачки ка ка. Капець. Ми заробили монети та прокачали їх по максимуму, але сама тачка на максимум ще не прокачана. Я хочу прокачати її та подивитися, вона буде їздити або ось так літати, кружляти е, далеко, щоб пройти. Бо бачите, до корони я не можу пройти. Бачите, вона зовсім поряд. Не можу заїхати, бачите? Все, паливо закінчується і все. Все, трішечки, бачили, залишилось, і я не зміг до корони доїхати. Так, vehicle. Так, так, так. Super Hill Climber. Так, беремо мотокрос байк, як завжди. Так, все. Поїхали. Так, робимо фліпчик вперед, щоб швидше заробити монети та якнайдалі проїхати.
До речі, хто розбирається, грає у цю гру, напишіть, будь ласка, що можна купити за це коштовне каміння. Бачите, яке під монетами. Бо бачите, я збираю їх. Це каміння збираю. Так, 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 паливо. О, є, вподобаєчка залітає. Yes. Це просто дивовижно. О, дуже, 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 дуже складно. Так. Зараз спробуємо виїхати. Так. триста тисяч. Все, бачили, було паливо, але я не зміг його підібрати. Фу, так, старт. А, задивився на монети. Так, окей. Хоча б мільйончик заробити. Мені цікаво, скільки монет... Та що таке? Треба, щоб прокачати цю тачку ка ка на максимум. Та як вона буде їхати? А, паливо не зміг підібрати.
Так, все. Все круто, вже півмільйончика заробили. Лайк. Ну, мені здається, що... Так, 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 а я зможу повернутися, щоб паливо підібрати. Будь ласочка, будь ласочка, давай, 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 є. Дякую тобі, чувачок. Так, щоб бачите, о, ще паливо. Так, чпуньк, є. Дякую. А, мені здається, що паливо це непогано, а вже ж, але коли воно, воно закінчується, це не дуже добре. Але бачите, е, хочу сказати, що півмільйончика нам е, буде замало, щоб прокачати цю тачку ка ка. Тому треба хоча б мільйончик десь. Так, о, ні, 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 ні. А, все, бачили? Прозора стіна ззаду. Я не хотів туди повертатися, але бачили, він падав назад, і я намагався звідти якось виїхати, але не зміг. Бачили, не вийшло, на жаль.
До речі, хотів сказати е, своїм глядачам, що ви мене дивитеся та натискаєте підписатися на мій канал. Мені дуже приємно, я все це бачу. Читаю ваші усі коментарі. Дякую вам. Мені дуже приємно. Е, дуже сильно приємно. Я для вас знімаю, щоб ви дивилися. Так, ти чи шістсот шістдесят тисяч, так, є. Так, паливо поки що є. Так, фліпчики вперед. Як завжди, давайте зробимо, щоб далі-далі просунутися. Так, паливо поки що є. Так, давайте заїдемо сюди. Так, майже сімсот тисяч. Все є, круто. сімсот тисяч вже зробили. Так, паливо є. Та... Так, ну вже мільйончик дуже скоро, бачите? Та... О, бачите, як круто. сім вісім п'ять нуль один нуль. Круто. До речі, мотокрос-байк, оцей е, мотоцикл в мене зараз прокачаний на сто відсотків. Бачите, як він е, швидесенько розжиняється. Так, все, вісімсот тисяч є. Так, чпуньк, підібрали. Так, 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 давай вперед. Бачите, газ натискаю помалу, бо він дуже швидко розжиняється. Так, все, паливо підібрали.
Так, давай, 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 паливо, чпуньк, є. Yes, baby. Бачите, як швидесенько на мотокрос-байки, котрий прокачаний на сто відсотків, заробляти на оцій карті Moon місяць, там, де невагомість, е, монети. Дуже швидесенько. Мільйончик так чпуньк. Так. Так, дев'ятсот тисяч. Лайк. Тільки мільйончик одразу так чпуньк і в магаз дуємо прокачувати тачку. О, ще обережно, обережно, будь ласка, так паливо, так, назад не треба нам, тільки вперед, вперед, тільки вперед, тільки вперед, тільки вперед. Так, так, так. Бачили, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, е, тисяч було зверху монет та дев'ятсот п'ятдесят п'ять, е, коштовного каміння. Круто. Так, так, давай розженяйся, будь ласка, бо вже майже, майже, майже дуже скоро мільйончик буде. Все, один мільйон, круто, є! Є, все. Ой, паливо закінчилося, капець. Я так, е, зрадів, що мільйончик та на паливо не подивився, що воно скінчилося. Так, е, гаразд, окей, дуємо в магаз. Одразу так, КК, так, тюн натискаємо. Бачите, е, автівки двадцять з двадцяти прокачане, а все інше прокачане, але н-, не на максимум. Так, двигунчик сто сорок чотири тисячі, чпуньк. Прокачали. Що, давайте його по максимуму прокачаємо. сто шістдесят дев'ять тисяч чпуньк, сто дев'яносто шість тисяч чпуньк, двісті двадцять п'ять тисяч чпуньк. Все, максимум. Так, є. А, давайте тепер що прокачаємо пружини чи колеса. Так, давайте пружини сто тисяч чпуньк.
Та колеса сто сорок чотири тисячі чпуньк. Все? Більш немає. Монет, е, з... <laughs> усі витратили. Так, ну що, робимо тест, натискаємо старт. Так. Дивимось. Щось краще стало чи ні? Так, це в нас, е, е, двигун на максимум зараз вже прокачаний. Та на максимум, е, прокачана, м, е, автівки навколо. Ще нам залишилось зібрати, я навіть не знаю, напишіть у коментарі, скільки мільйончик чи два монет, щоб прокачати пружини на максимум та колеса, та подивитися, як вона буде їздити, ця тачка. Ну, мені здається, що трішечки краще стало. Бо двигунчик прокачаний, бачите? Вже на максимум, тому... Але зараз подивимось, я зможу проїхати цю корону чи ні. Мені здається, що ні поки що. Треба на максимум качати. Бачите? Все. Паливо закінчилося. Не зміг проїхати далі. Так, ну окей, мені сподобалось. Заробили сьогодні монети, прокачали цю тачку ка ка. Ну що, так сьогодні зіграли, прокачали тачку ка ка, мені сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили цю тачку прикольну. Натискайте ще на кнопку підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам зашил-, залишу посилання ось тут Hill Climb Racing, перша частина. Сюди натискайте Hill Climb Racing, перша частина. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут, е, Hill Climb Racing, друга частина граю. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!